Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна тільки пророщувати насіння для вітамінних салатів, можна працювати з розсадою, якщо є така, і пересаджуйте кімнатні рослини. Сприятливий день для поливів та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте листопада – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час місяця в знаці риби. Отже, не можна в цей день використовувати для харчування консерви, будь-які консерви, м'ясні, борошняні, гострі, солодкі страви, чорний чай, каву, алкоголь та ліки. Харчування для здоров'я. А це вже зовсім інша справа. Зараз ми назвемо ті продукти, які ми можемо використовувати для приготування корисних та смачних страв в цей день. Отже, використовуємо будь-яку рибу, морепродукти, дуже корисна морська капуста, гречана каша, молоко, сири, всі доступні овочі, фрукти у будь-якому вигляді, будь ласка, вони теж дуже корисні. Їмо родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, будь-які доступні горіхи, квасолю, сухофрукти, прянощі додавайте до страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, тридцятого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Овен. Що тут можна робити? А можна пророщувати насіння тільки зернових культур для вітамінних салатів. І можна трошечки посадити цибулі на зелень на підвіконні або ж в теплиці. Але не можна в знаці стихії вогню поливати та підживлювати рослини. Особливо небезпечно підживлення рослин, тому ніяких підживлень. Не можна при будь-якій погоді обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцятого листопада – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць буде вже в знаці Овен. Овен – це період, коли дуже вразлива голова, тому не використовуємо для харчування міцний чай, каву та алкоголь.
Харчування для здоров'я, а готуємо страви із риби, із морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Дуже корисні цвітна капуста, морква, лимони, часник та цибуля в першій половині дня, вітамінна зелень, яблука, цитрусові фрукти та інші доступні овочі, фрукти, ягоди. Для видалення шлаків використовуємо висівки в цей день. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Мирного ранку, мирного дня і мирної ночі, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного, а ще тепла та затишку у ваших оселях. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!